Добрий день. Ось сьогодні із всіх там друзів, із всіх, де я писав в групах різних, просив, що треба нам люди, треба допомогти розвантажувати гуманітарку для наших місцевих інвалідів, пенсіонерів, бабусь, дідусів, які в тяжелому становищі, в яких пенсій не вистачає навіть на їжу, тому що вони платять комуналку. От один тільки Іван відгукнувся, приїхав, допоміг. Слава Богу, що фури сьогодні не було. Ми все загрузили, волонтерам іншим теж відгрузили допомогу.
Ми зараз будемо пакети розважувати пакети.
І от наші набори розфасуємо. Зараз прийде мій друг, теж допомагає, возить безкоштовно. І розвеземо оці всі продукти нашим місцевим.
А надає ці продукти.
Розпакуємо пенсіонерам. А надає місія Роко, наш друг нашого народу, мексиканець Мартін Корона, місія Роко.
Це главне ось. Главне, главне.
Та друг нашего народа. Большой друг, большой брат.
Это все этот человек помогает, да.
С самого начала войны активно помогает, поддерживает вот наш народ, переселенцев. Там, я не знаю, сколько сотен фур он загнал, и другим волонтерам активно помогает, поддерживает. Так что спасибо таким людям. Добрые дела во славу Божию. Карму мы это, плюсик заработали. Так.